Всім привіт! Я йду в центр ока, тому що я маю невеличкі проблеми з очима. І сьогодні трошки поговоримо про медицину в Канаді. Я розповідаю те, що знаю, оскільки я маю проблему з оком десь з 2020 року, лікувала очі ще в Україні. І ось рік тому в мене одне око знову дуже почервоніло. Причини я не знаю, каплі не допомагали, які були зі мною. Тому я вимушена була звернутися до канадських лікарів. Як тут працює все? Спочатку потрібно пройти до звичайного терапевта, звичайну поліклініку, walk-in clinic тут називається, потрапити на прийом до лікаря, і він уже дасть направлення до вузького спеціаліста. Тобто така система, як і в нас в Україні, була запроваджена останнього часу. Я прийшла, мене направили в центр ока, і от уже цілий рік, через кожні 3 місяці я йду до лікаря, він дивиться в мої очі. О, до речі, я проходжу вздовж магазину, де продають марихуану. <laughs> Ніколи туди не заходила і не хочу. Один лікар виписав мені ліки з антибіотиком Тобрадекс. Він такий же, як і в Україні продається. Я перевірила інструкцію, я перевірила фізичний склад речовин, місткість, кількість і так далі. Все однакове. Але він мені сказав капати Тобрадекс місяць. До цього, ну, максимум я капала ці каплі там 3-5 днів. Я місяць покапала, і дійсно мої очі, одне око більше, друге менше, покращилися. Вже не було почервоніння, і мені вже було легше. Але лікар теж назначив сьогодні час. Я була в червні, сьогодні 1 листопада, призначив мені час, щоб я все ж таки прийшла І він подивився, що і як. У мене була така ситуація, що в мене почервоніло око, і я не мала йти до лікаря, я швиденько написала асистенту лікаря, тобто секретарю, який сидить перед кабінетом. І мені призначили час буквально на наступний, через 2 дні, я вже не пам'ятаю. Ну, я прийшла, тому що око дуже пекло, і мені також він виписав каплі, сказав прийти через 3 тижні. Я не прийшла, тому що в мене через 2 тижні вже був запланований візит. Коли я прийшла через 2 тижні, він ще мене насварив, каже, ти чого не прийшла? Я ж тобі не призначив через 3 тижні, треба було прийти. Ну, я так, ну, в мене ж через 2 тижні все. Так, отже, зараз я заходжу в центр. Я вийшла від лікаря 5 хвилин, дуже швидко він закапав мені якусь рідину, подивився очі, сказав, що все дуже добре, призначив мені каплі для очей. Раніше я купляла каплі. Як купити каплі для очей або будь-які інші ліки, я покажу далі, тому що я трохи раніше знімала всю цю процедуру замовлення в аптеці ліків і як їх отримати. Сьогодні я була у окуліста, подивилася моє червоне око, перевірила зір, все в порядку і виписала рецепт на ліки. Отже, ми взяли цей рецепт і приїхали в аптеку, де замовили ці ліки. Причому так вийшло, що не одразу дали ці ліки. Тобто виписали чек, ми за них заплатили, і тепер ось після обіду, це було зранку, а після обіду я прийшла їх забирати в аптеку. Тобто тут не так, що ти прийшла з рецептом в аптеку, показала і тобі зразу видали. Коли ти купляєш ліки, треба показати номер страховки медичної, тобто номер картки МСП. У мене вона вже є, вже оформлена, якраз вчора по пошті прийшла. Так що йдемо в аптеку забирати мої ліки для мого червоного ока.
То ми заходимо. Тут звичайний магазин. І в цьому магазині ми повинні знайти
Behind the umbrella stand there.
аптеку. Вона десь знаходиться за стелажами. Тут продається все.
Nga may hambalon sanda kanakun.
Так. Якісь іграшки. Так, а все вже починається аптека. Тут якісь вітаміни, це те, що можна купити без рецепта. Все, що тут виставлено, і на касі розплатитися. І ось тут pharmacy. Щас я зніму. Так, і ось туди до віконечка ми зараз підійдемо. Так, що нас поки що не заставляють одягнути. Отут видаються ліки. Там от вже ліки, заявки на ліки висять і ліки також. Тут забираємо. Ліки в мене вже були проплачені, ось я їх отримала. Так. Причому сказала, що тільки для одного ока, ще якусь дали таку велику інструкцію, тут все написано, чек, скільки все коштує. Вийшла фармацевт, все це пояснила. Ну, тобто тут і касир працює окремо, і фармацевт працює окремо, але виявилося, що потрібно було чекати півдня для того, щоб все це забрати. До речі, як відбувається спілкування з лікарем? Англійською мовою, звичайно. Кожен раз, коли я йду до лікаря, я ретельно готуюсь, наче до лекції, тому що я повинна знати, як мені описати свою проблему. У мене повинен бути словниковий запас. Звісно, що всю цю тематику я проходила на безкоштовних курсах англійської мови LINC і в коледжі також була тема здоров'я, і нас вчили граматиці. Цього разу я відчула, що таки моя англійська покращилася. Я вже без шпаргалки можу описати свою проблему, тому що перший раз, коли я приходила, я написала собі шпаргалку на листок А4 про проблеми з моїм оком, починаючи з 2020 року. Потім, коли моє око почервоніло наступного разу, що зараз я відчуваю і так далі.
От. Тому сьогодні я вже не використовувала шпаргалку, я просто продумала те, що мені треба сказати, щоб лікар мене зрозумів. Так що сьогодні теж маленька перемога в покращенні англійської мови. Все буде добре, не хворійте, всім гарного настрою. Продовжуйте за нами слідкувати, за нашими пригодами. У нас ще багато цікавого, що вам є розказати.
Пока!
Пока!